Всім привіт! В продажі свіжопригнаний Nissan Leaf. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини, розмитнено, вже зареєстровано. Контактна інформація за номером. Автомобіль 2018 року виготовлення. Електро, акумулятор 40, в класному збереженому стані. Гарна комплектація, передній, задній парктронік, камера 360, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, передній парктронік, дистронік. По кузову авто без зауважень, без нарікань. Заглянемо в багажник. Всі переходники, зарядки, повністю все з автомобілем присутній. Камера заднього виду. Безключовий доступ також. Стан сидінь, гумові килимки. Все чистеньке, ціленьке. По комплектації 4 склопідйомника, шкіряне мультикермо, підігрів сидінь, адаптивний круїз. Пробіг даного автомобіля 78 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінал. Помилок немає ніяких. Стан салону, стан панелі. Камера працює. Автомобіль в класному стані. Автозатемнення скла, датчик світла, датчик дощу. Максимальна комплектація, тільки без шкіри. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде телеграм-канал, там будуть додаткові фотографії, опис даного автомобіля. Запрошую на огляд, на тест-драйв. Також можлива доставка автомобіля по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!